Вода в трьох станах: рідкому, твердому, газоподібному. Перша вода тече, тече русі в океан, море, річку або в озеро. І потім ця вся випаровується, бо гріє сонце і вітер. Стає хмаринкою. І, з- і падає дощ або сніг в ґрунт. З ґрунта вода йде в річку, озеро, море або океан.
І це все називається.
І це все називається колообіг води.